Розв'язати графічно систему х квадрат плюс y квадрат дорівнює чотири, х мінус y дорівнює два. Ми бачимо, що перше рівняння задає коло із центром початку координат і радіусом два. Тобто радіус у нас ось тут записано чотири, це квадрат радіуса. І друге рівняння задає пряму. Отже, побудуємо графіки цих рівнянь. Спочатку малюємо коло із центром початку координат і радіусом два одиничних відрізки. Отже, коло ми провели. Тепер проведемо пряму, яка є графіком другого рівняння. Для цього обчислимо два розв'язки рівняння, тобто координати двох точок, через які проходить ця пряма. Замість х візьмемо нуль, підставляємо сюди, вийде і мінус y дорівнює два. Звідси y дорівнює мінус два. Замість х візьмемо три. три відняти y дорівнює два. Звідси y дорівнює три відняти два одиниця. Позначимо координати цих двох точок на координатній площині. Акуратніше оцей нуль напишемо. Отже, перша точка нуль, мінус два, мінус один, мінус два. Ось вона є. І друга точка три, один. Раз, два, три і один догори. Проведемо через ці дві точки пряму. Дана пряма має дві точки перетину з колом. Ось одна точка, її координати нуль, мінус два. І друга точка, її координати два, нуль. Оці дві точки і являються розв'язками даної системи рівнянь.